Привіт! Канал Анте Консалтинг Груп. Тут ми говоримо про податки і звітність ФОП.
Усіх цікавить тема проекту Держбюджету на 2024 рік. Так як це безпосередньо впливає на розмір податків ФОП першої, другої, третьої групи, на граничний обсяг доходу, звісно, всім цікаво, а що ж нас очікує у 2024 році? Давайте сьогодні розбиратися.
Канал Анте Консалтинг Груп. Тут ми говоримо про податки і звітність ФОП.
Мене звати Борисюк Оксана, я власник Анте Консалтинг Груп. Буду рада кожній вашій підписці, лайку і новим глядачам на нашому каналі. На 2024 рік мінімальна заробітна плата має зрости в два етапи. Перше збільшення відбувається з 1 січня до 1 квітня. 3 місяці у нас розмір мінімальної заробітної плати буде 7100 гривень. І з квітня по грудень включно розмір мінімальної заробітної плати сягатиме 8 тисяч гривень. На що це впливає? Це впливає на єдиний соціальний внесок. Розмір єдиного соціального внеску завжди залежить від мінімальної заробітної плати. І якщо заплановане двоетапне збільшення мінімальної заробітної плати, відповідно і сам податок буде збільшуватися двічі на рік. Якщо говорити про сам розмір, з 1 січня до 1 квітня, тобто 3 місяці, січень, лютий і березень, розмір єдиного соціального внеску становитиме 1562 гривні. З 1 квітня по грудень 2024 року ЄСВ виросте і сягатиме 1760 гривень, що на 198 гривень вище за перший квартал 2024 року. Тепер, що стосується єдиного податку. Незалежно від того, скільки разів на рік збільшується розмір мінімальної заробітної плати, розмір єдиного податку встановлюється станом на 1 січня 2024 року. А так як у нас мінімальна заробітна плата 7100 гривень, відповідно для ФОП першої групи у нас буде єдиний податок у розмірі 302 гривні 80 копійок на місяць, і платимо ми до 20 числа кожного місяця. І ФОП другої групи єдиний податок платитиме у розмірі 1420 гривень кожного місяця до 20 числа. Третя група – це 5% від обороту сплачуємо протягом 50 календарних днів по завершенню кожного кварталу. Нічого не змінюється для третьої групи. Ну і хочеться поговорити про важливе, про граничний обсяг доходу. Для ФОП першої групи це 167 мінімальних заробітних плат. Тобто 167 мінімальних заробітних плат множимо на 7 100. І у нас з вами виходить 1 185 700 гривень на рік. Для ФОП другої групи це 834 мінімальні заробітні плати. 834 множимо на 7 100 гривень. Це 5 мільйонів 921 тисяча 400 гривень на рік. І для третьої групи це 1167 мінімальних заробітних плат, відповідно 1167 ми множимо з вами на 7100, і наш граничний обсяг доходу складає 8 мільйонів 285 тисяч 700 гривень. Так як на цей проект закладено двічі збільшення мінімальної заробітної плати, то відповідно і граничний обсяг може зрости. Ми очікуємо, коли держбюджет буде прийнято, і ми в грудні вийдемо до вас з чітко встановленими граничними обсягами доходу, розмірами податків, щоб ви точно знали, Що нам потрібно робити у 2024 році, який розмір податків нас чекає, який обсяг доходу у нас буде запланований на 2024 рік. Спасибі за увагу і до зустрічі у коментарях.
Канал Анте Консалтинг Груп. Тут ми говоримо про податки і звітність ФОП.